Сьогодні рибалю на вудлище Brain Bolo Classic 4-метрове, тест 10-30 грам. Використовую котушку Екосіма 3000, шнур 0,10 мм. Також використовую орієнтовно 5-грамовий поплапопер. До поплапопера прив'язую зверху шнур 0,10 мм, той, що намотаний на котушки, і донизу льоску 0,30-0,35, орієнтовно десь 50-70 см. Потім роблю петельку і ставлю грузило 0,5-1 грам. І в'яжу поводочок 0,10-0,12 мм і гачечок 11 номера. Чого йде товста льоска? Якщо йде обрив у нас, то у нас тільки обривається сантиметрів 10-15 поводочка з гачком. Не треба в'язати великі відстані, не такий, скажімо, розход іде льоски, жилки буде. А так буде одриватися там по метру, по метр 30, який у вас поводок от поплапопера йде. Тоді іще, коли товста льоска не так перепутується з поплапопером і значно менше запутується оцей поводочок із поплапопером. І оцей грузило, коли я закидаю, дане грузило відводить від поплавка в сторону. І даний поводочок за счет цього грузила також менш контактує із поплапопером. І таким чином наше оснащення, коли ми закидаємо, не так путається. Сьогодні в якості наживки буду використовувати опариша. Якщо був би дрібний, то набагато краще, але не знайшов, придбав крупнішого. І також буду додавати перловочку до опариша. Також себе гарно зарекомендувала перловка. Рибка набагато крупніша бере і дрібнішу відсіює. Час від часу іноді підкормлюю. Ось таке відеречко. Намішав я сюди висівок кукурузної муки, трішки макушки кинув і меласою з водичкою залив. І час від часу такою лопаточкою підкидаю в зону лову, щоб привабити рибку.
Стараюся більш-менш чітко в одне місто кидати. Також, дивіться, гарненький краснопер. Ці не зійде. Ой, дивіться, який краснопер гарний, друзі. Ой. Ось такий гарненький краснопірець. Супер. Поплапопер працює, тільки заковтує також гарно. Клас. Ух ти, є, друзі. Невеличкий, але ж все ж таки приємний краснопір, друзі. Клас. Багато холостих клювань. Беру, таку роблю невелику підсічку, якщо нічого на гачку нема, зразу оснастку відпускаю. Ех, була гарна рибка, друзі. Схід слабо підсікнув. Відчув гарну рибку, але слабо засік. Друзі, покльовочку не вийшло засняти. Ось така гарна красноперинка. Ой, гарненька. На опариш із перловчинкою взяла, друзі. Клас. Є, друзі, приємна рибка. О, дивіться, яка краснопірочка гарненька, друзі. Клас. Закидаю, якщо йде покльовочка, пробую так трішки підсікати. Якщо рибки нема, заставляю на місці. І так, десь 4-5 іде покльовочок, поки рибка не сяде на гачок. Ось така красноперочка, також покльовочки приємні. Таку ми відпустимо. Все. Поплила. Друзі, оце краснопірка. Шикарна. Шикарна, друзі, ж красноперочка. Ой-ой-ой, прекрасно. Супер.
Тільки що перекинув через гілку, думав, буде обрив оснащення. Ну, слава Богу, повезло, повезло. Перетіг гілочку. І покльовочка була, і чуть не обірвав оснащення. Наживляю десь загалом одного опариша хватає. Іноді пробую два опариша, було трішки крупніша рибка. На два підсідає. Ось дивіться, гарненький краснопер, клас. Друзі, ось така гарна краснопірочка. Також, на жаль, покльовочки не засняв. На перловочку із опаришем. Клюнула гарненька. І гарні, гарні краснопірочки, друзі. Клас. Перловчинка, париш. І ось така презентація. Рибка достатньо непогано відзивається на даний момент. Як там надалі буде, не знаю. І опариша. Опариш є, перловчини нема. Оце бачите, даже перловочку гарно збило. Одна-дві покльовочки і нема перловчинки або опариша.
Є, друзі. Гарна, гарна краснопірочка. Супер. Друзі, рибалочкою остався задоволений. Оснащення таке, як поплапопер, гарно сьогодні показало себе. Поділився з вами своїми секретами. Надіюсь, дані секрети покращать ваші результати. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.